Мало хто із вас знає, що низький рівень вітаміну D три в вашій крові може підвищити ризик виникнення депресії. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та сексології. Я завжди за науковий підхід і я завжди даю посилання на дослідження, на котрі я спираюся. Результати цього дослідження показали, що існує зв'язок між низьким рівнем вітаміну D у сиворотці крові та випадковою депресією у пацієнтів з ожирінням. Зв'язок між низьким рівнем вітаміну D і депресією вже був встановлений у людей з нормальною вагою нашими минулими дослідженнями. Вітамін D впливає на розвиток депресивних станів, тобто низький рівень вітаміну D досить часто може спричинити розвиток депресивних епізодів. двадцять дев'ять відсотків дорослого населення України критично не вистачає вітаміну D три. Серед дітей і підлітків цей показник трохи вищий. Як ми його отримаємо? Через деякі продукти харчування та якщо сонечко торкається нашої шкіри, тоді в цей момент і виділяється вітамін D три в наш організм і поступає до крові. Але давайте подивимось на вулицю. Сонячних днів у нас дуже-дуже мало, а деяка група людей взагалі не виходить на вулицю. І у людей є гострий дефіцит вітаміну D. Як це з'ясувати? Піти, здати аналіз на вітамін D. Але якщо ви не хочете, ви відчуваєте апатію, сонливість, вам щось не подобається, ви відчуваєте стан, котрий некомфортний, можливо, у вас є зниження вітаміну D три. По рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, доза, котра необхідна для нормального функціонування організму, це шістсот міжнародних одиниць на день. Раніше була доза вища, і зараз ви можете побачити кучу нутриціологів, якихось там людей, спортсменів, котрі говорять, треба пити там дві тисячі, три тисячі. Це іде лікувальні дози. Тобто все, що буде вище тисячі міжнародних одиниць на добу, це вже буде лікувальні дозування, тому будьте обережні. Також, якщо у вас немає дефіциту вітаміну D в крові, то занадто велика його доза спричинить також шкоду вашому організму. Тому повторюся, будь ласочка, сходіть, здайте аналіз на вітамін D в вашій крові. Взимку, коли мало сонечка, коли у вас є те, що ви мало виходите на вулицю, хмари, смог, це все буде закривати сонячні проміння, і ви не зможете отримати вітамін D. Тому шістсот міжнародних одиниць на добу спробуйте, можливо, вам буде це ефективно. Зачитую далі. Однак депресія є одним із найпоширеніших факторів у людей, які намагалися вчинити самогубство. Кілька досліджень показало, що дефіцит вітаміну D може бути значущим фактором ризику депресії, а добавка вітаміну D показали багатообіцяючі ефекти в допоміжному лікуванні цього розладу настрою. Що мається на увазі? Не можна одним вітаміном D лікувати, якщо у вас вже є клінічні прояви депресії, легкої, середньої чи важкої, особливо середньої, особливо важкої. Чому? Тому що велика депресія Це є хвороба, і лікувати її треба протоколом. Який протокол? Е, відразу починається терапія антидепресантами. І вже потім можна вже приходи-, ем, привносити до терапії антидепресантів психотерапію. А тепер коротко про вітамін Д. Це необхідний вітамін для роботи вашого мозку, це необхідно для того, щоб мати профілактику депресивних епізодів і депресивних станів. Але вітамін Д не лікує депресію у якості монотерапії. Якщо у вас є ознаки депресії, ви можете перевіритися на сайтах або звернутися до психіатра. Їх не треба зараз лякатися. Він, е, зробить з вами певні тести і, можливо, запропонує певну терапію медикаментозну. Або ви можете звернутися до, за консультацією до, е, психологів та до кіксологів, якщо проблема стосується саме інтимного життя. На сьогодні все. Дуже вам вдячний за увагу. Якщо у вас є певні питання, будь ласка, ви знаєте, куди їх писати. Усі посилання знаходяться, е, в шапці профіля, перехід на ютубчик, там є всі посилання, будуть під відео. Дякую вам за увагу, нехай вам щастить.